Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні ми на новій карті побудуємо будинок на дереві. Давайте глянемо, що нам створилось такого нового цікавого.
І просто будинок ще.
Ну, по-перше, ми не знаємо ці... Диви, які великі дерева. О. Тобі не холодно? Ти? Б'є.
Де ближче?
Та чого я її буду бити? А я не буду чіпати, тут ось сюди корівка, овечка.
Корова і овець.
Корівка і овечки трішки гуляють. Ну, ходім спробуємо.
Ого, там більше і більше дерев стає.
Я хочу знайти саме велике, яке є тільки на цій карті. Ми там...
О, я побачив. Ось, може, оце давай подивимося.
Це маленьке.
Да. Вода.
<laughs> Чуть не провалились.
А давай перепливемо.
Воно. Давай долетим. Давай.
Ого, я бачу, воно саме велике.
Дивись. Де саме велике?
Оно.
Ні. Воно де, дивись.
А, он.
Воно де торчить якесь саме велике. На горі. Може, ми на ньому побудуємо будинок на дереві? Дивись, оцей.
Давай.
Дивись, ми майже на хмарах. Оце хмара. А це наш буде будинок отут.
Десь оце.
Отут, да. Тепер, щоб його побудувати, нам треба трішки гілочок прибрати.
О.
Так. Що, основа гарна?
Да, гарно вже ж.
Так. Беремо якісь блоки з дерева, щоб це виглядало більш цікаво. Раз, два, три, чотири.
Ой.
Ні, нічого. Ми зараз основну головну платформу зробимо. Ти поки думай, що у нас буде розміщено в нашому будинку на дереві.
А я вже знаю кое-що.
Що?
Скриня одна буде.
Ти хоч... Ти дивись, скільки під нами лави? Я думаю, чому воно таке яскраве? Так. Зараз ми будуємо... Ти хочеш побудувати такий ж будинок, як у нас був?
Ні, більше даже.
Більше?
О, це да, це точно більший.
Ну, зараз побачимо.
А воно дерево саме під нами. Воно.
Що? Що?
Такі, ось підлога у нас.
Прибрав.
Десь воно.
Так, то ж дерево. То ми трішки спиляли дерева, і тепер...
А, пі.
Ні, це у нас буде невеличкий будинок на дереві. Ми зараз...
Ні, він великий точно.
Ну, він буде не більше, ніж на нашій карті.
Ні, він більше, звісно, да.
Да, звісно, ні. То тобі так здається.
Ні, да. Ні, я сам так знаю, що він більший.
Дивись, от ми сюди прийшли. Давай ще...
А кришу? Кришу давай робити.
А хіба вона треба?
Треба, звісно, якщо дощ попаде.
Буде... Ну так, до речі, зараз може піти дощ. Давай, будуйся. Оп. Зараз ми швиденько тут раз, два, три.
Ой.
Так. Спускаємося. Тепер робимо... Ой, так у нас така невеличка зовсім вийшла кімнатка. Давай зробимо вікна? Ні. Чекай.
Давай зробимо.
Давай поставимо скло, щоб у нашій кімнаті було світло.
Вона зовсім така невеличка. Сюди. І тепер можна зробити дах. Давай зробимо дах.
Кришу. О, давай таку.
Отакий невеличкий. І що це я? Я плитку якусь взяв. А, плитка нам не треба. <laughs> Плиткою у нас не вийде. Давай зробимо із червоного. Отак от. Ей.
Ой, ей.
Сюди. Так. Тепер буде трішки менше світла, але ми захистимо нашу будівлю від дощу.
Ми вже робили, да.
Тепер ставимо якісь двері.
Да.
Двері треба пошукати. Двері. Обирай.
Я от третій.
Ці. Третя.
Я правший казав, да.
Оці. Четверті.
Четвертий.
Так, ставимо двері сюди-сюди і одні відкриємо.
Ні, не відкриєш. А давай закриємо і зробимо, щоб вона відкривалась.
А я не пам'ятаю, де знаходиться та відкривашка,
А я пам'ятаю
яку ми ставили. У нас була якась деталька, якою можна було відкрити і закрити двері.
двері.
Це було...
Ти її пропустив.
Хіба? То був... О, оця дубова кнопка.
Да.
Давай спробуємо. Раз. <laughs> Ні. Натискаємо. О. Пойдет?
А давай?
Тільки почекай, давай другого кольору кнопку.
Давай.
Кнопка.
Ми підходили.
Щоб її хоча б було видно. О, тут і тут. Натискаємо, натискаємо, відкрили двері. Чого ти? Натискаємо, натискаємо. Ей! А чого у нас вітер ходить? А вона сама зачиняється. Вона відтискається і зачиняється. Ну нічого, давай зараз глянемо ще щось останнє.
Ліхтар треба і люк.
Давай поставимо ліхтар, щоб в нашому будинку було.
Ліхт. А воно ж зверху там вже будувати.
А це зараз забудуємо.
Да.
А це у нас щось невідоме, це щось невідоме. Ну, давай. Мабуть, ліжко поставимо. Як же без ліжка, нам треба десь спати. Це наш будинок. Ось.
Ліж.
Якесь гарненьке сучасне ліжко. Таке.
Два.
Два. Щоб так раз.
Ні, одне ліжко, да.
Ви можете спати лише вночі та під час грози. Нема зараз не ніч і зараз нема грози. Добре, тоді ми зараз сюди поставимо ще щось таке.
А давай ці ми кришу будували.
Ти хочеш забудувати оці щілини?
Да. Дереху.
Дирьоху.
Ой, чуть не вилетіли. Чекай, дирьоха. Ей!
<laughs>
<laughs> Це що це таке? Так, ну я думаю, що так дирьохи не буде.
Так не буде, да. Давай те закриємо будинок.
Так, ну так. Відкрили. Закрили. О.
Давай зайдемо в будинок.
Давай, зайшли.
Там, звісно, одне ліжко. Скриню треба поставити, щось покласти. А давай всі різні.
Скриня. А у нас для скрині. А, є місце. Під вікном, так, щоб у нас сонечко заходило, і тут у нас нема речей. Це нова карта, ми її тільки зробили. Отут тумбочку таку. Ні, це не треба нам тут скриня, нам треба якось.
А давай можеш написати скриня. Там ось сюди.
Так. Оп.
О, гарненько.
Гарненько. І для повного нам щастя не вистачає якогось такого столика. Давай ми його оберемо якогось яскравого кольору, наприклад, такий жовтий.
О,
І наш... Тісновато. Звичайно, тісновато трішки. Оберемо це. І сюди ми поставимо...
стульчики.
Ні, стільці.
Стільці, да.
Або динаміт.
Ні, не можна.
<laughs> Давай ендерстержень. Що це таке? О, якийсь світильничок. Ей!
<laughs>
<laughs> Це щось не... Ні, це щось не те. О! А чому воно так торчить криво?
Що це?
О! <gasps>
А давай вікно туди поставимо.
Да чекай, я випадково його розбив. Давай назад поставимо, як там, стержень було? Стержень. І це ж дизайнерське рішення. Оп, диви, як воно світить. Давай, Л. Нема стільця, є стіл лучника.
А давай стілучника поставимо.
Давай стіл лучника, але замість оцієї жовтої тоді. Оп. Да, оце у нас стіл лучника.
Стілучника.
Оп. Ні, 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 ні.
А давай поставимо сходи.
Сходи ні.
Ні.
Але ми можемо поставити, знаєш що?
Драбину.
Драбину. Але щоб нам поставити драбину, нам треба ж її на щось поставити. Ага, а ми так не зліземо, бачиш? Нам придеться оце... Ні, придеться скакати. То, що ми... Це дуже велика карта, щоб...
Ні, я хочу.
Придеться отак. Дивись. Отак от. 3, 2, 1. А ми живі. <laughs>
А давай поставимо драбину, я хочу. Пап.
Так нам дуже важко її буде поставити.
Ну, будь ласочка. А де нам оцей листки дубового?
А якщо я дерево зрубаю?
Давай. Нет, не можна.
Упаде?
Упаде.
Ну, давай тоді отак от.
Поїхали вперед. І що ми, куди ми упремося?
В дерево.
Отож, в тому-то і справа. Да. Да. Тихо. Оп, да, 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 да.
Папа, ну будь ласка, зроби мені.
Чекай. <laughs> Чекай. Да, чекай, ми упали. Я тут нарубав дров, як то кажуть. Головне, щоб не упала наша ця хата.
Хата.
Так, драбина, оце ми так забрались. А тепер, щоб дістатись до нашого цього, до нашої кімнати на дереві, давай створимо такі дерев'яні сходинки. Оце ми сюди зайшли. Так, от раз. Ага. Як нам тепер їх тут створити?
А я знаю як.
А я знаю як. Ми отак відлетимо, щось дуже темно стало. Так.
А.
Господі.
Господи.
<laughs> Да, ну, ми тут не пройдемо. Так. Зараз будемо... Це теж так не годиться. Зараз ми якісь... Ну, куди ти... Так, а як ми тут не пройдемо? Зараз спробуємо.
Що це за шкодики?
Що попало вийшло?
Да, якісь ходори хлясти смішні.
Так, ну давай спробуємо. Дивись, от ми сюди залізли. І такі, а...
А.
Ага. Нам тепер трава ця заважає. Оп. Прорубаємо гілки.
Руки.
<laughs> Я не знаю, як нам дістатись. Оп. Тихо.
А. Там під ножом.
А що тут таке? То лава світиться? То лава світиться.
Да.
Проходимо обережненько. І от... І тут ставимо драбину. Драбину. Отут. Отут. Оп. От. Залізли. Дивись, яка ніч. Так.
А два закриємо.
Чекай.
Зараз засну.
От у нас вийшла такий будинок на дереві цікавий. Ми залазимо сюди драбиною, отак переходимо косо-криво і заходимо сюди.
Да.
І поки у нас ніч, і у нас нічого не видно, навіть он місяць світить класно. Під таку гарнющу музику ми зараз ідемо відпочивати.
Ні.
Да, ідемо відпочивати. Поки нам дає поспати. Досягнення здобуто. У нас соло... Оп, ми поспали і ранок настав.
Рано.
Оба! У нас якісь гості прилізли на гори. Так, давай просто політаємо. Що це у нас тут горить?
Хороший гость.
Щось.
Дерево горить.
Політаємо, подивимось, що в нас є на цій карті. А ви, якщо дивитесь наш канал досі і вам ще цікаво, натисніть підписатись на наш канал.
І да.
Напишіть ідеї, які вам були б цікаві зробити. О, цікаві було зробити в Майнкрафті. Ви подивіться, промальовується, яка гарна карта. Тут сніг. А ми не...
А давай прорубать, пап.
Якийсь тунель.
Давай.
Чекай.
А що там?
Знову щось до цього? Ні, тут нічого нема. Вилазим, вилазим.
А давай що ж робимо тут?
Ні, зараз нічого не зробимо. Бо ми це зробимо в наступній.
Вода. А тут вода, давай подивимося.
В наступній серії зробимо, якщо це комусь сподобається.
А давай подивимося.
Чекай. Да.
А де наш будинок ставиться?
Наш будинок он там на самому високому. Так, давай просто переглянемо, що у нас тут є. Це воно якась худоба. Давай повернемось до худоби. Це що, утка?
Курка.
Курка. Це у нас овечка. Це хто пішов чорний? Ти хто?
Баран?
<laughs> Не треба так казати, що це <laughs> барашек якийсь, баран. <laughs> Так, ну, начебто все. Щось воно цікаве, якісь камні крутяться. О, це ж медуза була, я вже злякався. Думаю, чого вона торчить.
<laughs>
Вони купаються. Все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Якщо вам подобається, підписуйтесь на канал Аристарха.
Да.
І ми повернемось до вас в наступному відео, якщо вам це відео сподобалось. Все, пока-пока.
Да. Пока-пока.